Ми говоритимемо про те, що ж таке безпека, небезпека і безпека життєдіяльності. Життєдіяльність. Життєдіяльність – це дії людини, що забезпечують умови для її існування та розвитку. Безпека життєдіяльності – це такі умови життя і діяльності людини, коли ніщо не загрожує її життю і здоров'ю. Знаєш, що корисним для твого здоров'я є відпочинок, під час якого ти багато ходиш, бігаєш, граєшся на свіжому повітрі. Місця для ігор та розваг мають бути безпечними. Коли твоєму життю і здоров'ю нічого не загрожує. Які місця для ігор та розваг є безпечними? Гратися можна на майданчику, там, де є гойдалка, можливо, футбольне поле, баскетбольне поле або просто у дворі. Але ігри мають бути безпечними. У дворі дому, на дитячих спортивних майданчиках, у скверах чи парках. Які ж місця для ігор є небезпечними? Небезпечно гратися в ліфті, на сходах, на горищі, у підвалі, біля дороги та на будівельних майданчиках. Чи сусідкою по парті оціни поведінку дітей. Якими бути можуть наслідки таких ігор? Перші хлопчик з дівчинкою граються на чому? Правильно, недобудівлях. Наступні хлопчаки, хлопчаки грали в футбол біля дороги. М'ячик покотився на дорогу, і хлопчик зовсім не бачить, що їде машина. Вона може йому зашкодити. Поранення, забиття, переломи кісток, загроза життю – ось наслідки ігор в небезпечних місцях. Та розваг обирай тільки безпечні, призначені для цього місця.
Життєдіяльність відбувається в оточенні інших людей і різних предметів та явищ, що можуть спричинити різноманітні ситуації. Безпечна ситуація – це ситуація, коли ніхто і ніщо не загрожує життю і здоров'ю людини. Небезпечна ситуація – це коли щось загрожує життю і здоров'ю людини. Безпечна поведінка – це поведінка людини, що не загрожує її життю, здоров'ю та безпеці інших людей. Щоб зберегти життя і здоров'я, треба знати, які небезпеки можуть трапитися на вулиці, а які можуть трапитись удома. Як слід поводитися, якщо станеться якась непередбачувана ситуація? У будь-якій непередбаченій небезпечній ситуації не треба панікувати, потрібно зосередитися і діяти. Пам'ятайте правила безпечної поведінки. Передбачайте небезпеку, по можливості уникайте її, в разі необхідності дійте. Спробуй, будь ласка, за допомогою технології незакінчене речення завершити його. Сьогодні я зрозумів чи зрозуміла, або навчився чи навчилася. Можливо, ви щось запам'ятали. Спробуйте це проговорити.